Перемир'я немає. Наші журналісти отримали підтвердження безпосередньо на передовій у зоні АТО. Українські військові щодня несуть втрати від мінометних обстрілів, постійно фіксують переміщення ворожої техніки. З часу укладання мінських домовленостей не було жодного дня без атаки проросійських бойовиків. Кореспонденти 11-го телеканалу побували під Авдіївкою. Разом з волонтерами вони об'їхали з десяток блокпостів військових. Продовжить Артем Куля.
Прифронтовий Красноармійськ зустрічає нас зливою та розбитими дорогами. Крізь вікно мікроавтобуса видно, як назустріч їдуть вантажівки з танками та артилерією. Наші військові відводять важку техніку. Перша точка – база у Красногорівці. Знімати не можна. Це стратегічно важливий опорний пункт. Двома словами, напівзруйновані будівлі зі штабом під землею. Нас зустрічають солдати одного з найвідоміших батальйонів Збройних сил – 20-го мотопіхотного 93-ї механізованої бригади. Цих військових поважають навіть сепаратисти.
Все подразделение прошло, наш батальон прошел буквально-таки через все боевые действия, как положено пехоте. Нас и градами накрывали, и не только градами. Тяжелая артиллерия работала по подразделению. Значит, раненые, убитые есть.
Бійці розповідають, ситуація в Авдіївці досі напружена. Ворог стріляє по житлових кварталах, щоб спровокувати і так зомбованих російським телебаченням місцевих проти української армії.
Ну, на данный момент ведутся обстрелы, особо в ночное время. Днем, когда миссии работают, никто не стреляет, а ночью работают обстрелы и работают по городу. Мы непосредственно стоим в самом городе, и это хорошо чувствуется. То есть перемирие не соблюдается.
Олексій єдиний на весь батальйон медбрат. Бути на фронті для нього все. У хлопця 12 років практики в хірургії. Він вже врятував від смерті півтисячі солдатів. Каже, в польових умовах працювати надскладно, постійно не вистачає матеріалів. Інколи навіть докупає їх за власні кошти. Каже, дуже необхідний реанімобіль.
В полевых условиях что получается? Прежде всего, не занести инфекцию, это раз. Успеть вовремя перемотать, остановить кровь и просто его обезболить хотя бы временно. И потом, больше чего у нас не хватает, это, знаете, как для скорой, вот для медиков нужна быстрота. То есть у нас есть ограничение времени, ограничение, то есть за которое время мы должны доставить. У нас есть скорые, да, но они, ну, старенькие уже, старые-старые, они еле-еле едут.
Олексій зізнався, його тут вже давно не має бути. У хлопця правостороннє запалення легенів та застужена нирка, але він навідріз відмовляється полишати фронт.
Мы когда призывались, вот в августе мы призывались, нас было 20 человек, вот нас из 20 осталось трое живых.
Поэтому, ну, я не буду вам говорить, это, ну, это больная тема. Да, тяжело. Очень тяжело бывает. Разные бывают ранения, бывают.
Часу вобмаль, вирушаємо далі. За планом передова. Солдати кажуть, на блокпостах поки тихо, тож можна проїхати. Шлях лежить через напівзруйновані села. По обидва боки дороги на зеленій траві величезні ями від градів. На деревах стрічки, що позначають міни. В'їжджаємо на обстрілювану територію. Ми зараз знаходимося у селищі Верхнє Торецьке, частина якого належить нашим військовим, а інша сепаратистам. За моєю спиною колишня школа, від якої наразі залишились порожні стіни та биті вікна, а по всьому двору розкидані воронки від снарядів залпового вогню. Селище наче вимерло. Ні людей, ні тварин, ні птахів. Часу огледітись нам не дають, попереджають – небезпечно. За півгодини досягаємо передового блокпосту. До сепаратистів рукою подати. Звідси до Авдіївки лише 7 кілометрів. Цей блокпост та всі навколишні території постійно обстрілюються. Солдати кажуть, у них тут постійний візуальний контакт з ворогом. Солдати показують нам місце, де кілька годин тому впали снаряди градів. Не постраждав ніхто. Кажуть, найважче постійно очікувати, що десь поряд бахне. І страшно, і виснажує.
Неприятная вещь, которая происходит на этой гребаной войне, то что, ладно, не соблюдаются договоренности между там, Минские соглашения, 5-10, но больше всего убивает то, что по закону 45 дней должна быть ротация, а мы здесь уже 90. То есть Нас почему-то маринуют.
Вас не меняют. І воно б нічого, якщо б влітку, кажуть бійці. А так постійно треба думати, як не злягти в окопі від морозу, дощу або снігу.
Травишки пилим. <laughs> Чем-то занимаемся, ну, с ума сходим потихоньку. Пока есть тишина. Вот сейчас пока есть у нас запрет на стрельбу. Пока мы тише.
То есть после перемирия особо, ну, как
Они кошмарят. Ну, там российские войска. То, что мы в разведку ходили, то это самое, видели, что российские. Определяли, мы близко до них подходили.
Не встигли ми розговоритись, як нас попередили, що сепаратисти зробили два пристрілювальні постріли. Треба негайно виїжджати назад до Дніпропетровська, де мир і спокій завдяки цим мужнім солдатам. Артем Куля, Олександр Дубина, новини 11 каналу.